Створення веб-сайтів з використанням середовища simdif. Для того, щоб створити сайти, нам для початку потрібно перейти за адресою simdif.com. Перейшовши за цією адресою, ми зразу вибираємо «Створіть свій безплатний сайт». Але для того, щоб створити свій сайт, нам потрібно зареєструватися. І, відповідно, ми маємо ввести сюди адресу електронної пошти і створити пароль. Після того, як ми зареєструвалися і зайшли під своїм логіном і паролем, відповідно, в нас з'являється запрошення створити новий сайт. Відповідно, беремо «Создать новий сайт». Зараз подивимося, чи є в нас можливість змінити мову. Так. Ну, давайте ми ось тут маємо придумати ім'я нашого сайта. Власне, ім'я буде починатися з того, що ми придумали, і далі буде sim.simdif.com. Це буде повна адреса сайту. Ну, давайте, хай наш сайт буде про Новий рік. Ми напишемо сюди Новий рік. Хай там 2023. Можемо перевірити, чи доступна ця назва, чи ні. Каже, що у нас назва доступна. Можемо зразу застосувати українську мову і нажимаємо «Застосувати». Воно нас повідомляє, що сайт Новий рік тільки що був створений. Натискаємо ОК. Відповідно, в налаштуваннях ми спробуємо змінити мову власне, самого сайту українська, але нам би потрібно було змінити мову повністю середовище, якщо тут є доступне таке. Ну, напевно, що доступного тут такого немає. Отже, далі ми бачимо перед собою заготовку нашого сайту. Власне, створення того сайту ми можемо виконувати ось сюди, додати, видаляти сторінки, використовувати макети. Оце режим редагування, оце режим перегляду, переміщення і, власне, видалення. Ось тут ми можемо вибирати теми. От вибираємо налаштування графіки. Ну, давайте глянемо, десь там тема. Немає. От кольори і, відповідно, Можемо вибирати якісь там оформлення. Ось метал, там земля, ліс, ну і таке інше. Доступно небагато. Ну, давайте виберемо якесь там. Вибираємо і натискаємо "Застосувати". Ось, у нас змінилася тема оформлення. Далі ми можемо змінити шапку, тобто назву, як вона буде виглядати. Тут є, відповідно, різниця. Там якісь заокруглені, не заокруглені. Ми вибираємо, що нам подобається. І в нас є можливість застосувати таке оформлення для кожної сторінки сайту. Ми нажимаємо, натискаємо сюди, і воно застосовується. Далі ми можемо, власне, змінити зображення, яке буде у нас під шапкою цього сайту. Ось, бачите, є доступні різноманітні категорії. Там, ну, по нашій темі, в принципі, немає, але ми виберемо щось таке, щось віддалено нагадує якісь там гірлянди. І ще ми можемо тут вже додати свої фотографії і натискаємо ОК. От, у нас з'явилося таке зображення і, відповідно, фон. Далі ми можемо вибирати логотип сайту, створити щось, в який буде отут розміщуватися. Для цього ми вибираємо зображення, власне, звідкись там, де воно в нас збережене. Натискаємо "Примініть". Ну, відповідно, перекладу на українську мову, на жаль, немає. Шрифти поміняти, відповідно, для нашого сайту доступні декілька там видів шрифтів. І ми вибираємо той, який нам подобається. Наприклад, ось такий. Далі ми можемо змінити фігури, тобто як буде виглядати меню, чи воно буде прямокутним, чи воно буде круглим виглядати. Ну, наприклад, ось таким беремо, застосовуємо. Потім можемо змінити, власне, як буде закрите меню виглядати. Ось таким чином чи таким чином. Беремо таким. Ну і списки як будуть виглядати. Хай буде отакий, щоб все було в одному стилі. Ось. Далі ми можемо ще міняти тут favicon. Ну, давайте щось ми там виберемо. Хай буде земля наша. Оце.
А, тут недоступні вони. Лише версії Pro. Версія Pro у нас платна. Текстури. Тобто не буде однорідний фон, а він з якимись текстурами. Хай він буде ось такі текстури будуть. І ще ми тут можемо змінити смугу, полоса. Темна чи світла. Ну, у нас варіантів тут небагато. Вибираємо, хай буде темна. Ось така. О, все. Більш налаштувань стосовно кольорів немає. Потім в нас йде налаштування, власне, самого сайту. Тут ми на кожній, відповідно, сторінці вводимо відповідні дані, клацаючи по відповідних елементах. Ну, наприклад, заголовок сайту. Сайт про Новий рік 2023. Нам більш не потрібно нічого. Ми тут можемо змінити розташування, там жирним зробити його, там курсивом, змінити розташування по центру, колір назви сайту можна змінити, наприклад, на якийсь там червоний. От. Застосувати. Далі можна застосовувати кольори для всього іншого. І коли ми це все зробили, зберігаємо його. Ось. І так само ми налаштуємо кожен елемент, наповнюємо його контентом. Ну, головна сторінка, наприклад. Ми можемо щось там написати на цій головній сторінці. Ну, наприклад, хай буде про Новий рік. І зберігаємо. І ось наша сторінка отримує назву про Новий рік. Далі ми можемо, власне, редагувати контент цієї сторінки, там, назву, про що той сайт, наповнювати його якимось контентом, додати зображення. Для цього просто клацаємо на зображення і беремо вибрати зображення, якесь готове зображення, де яке збережене в нас зберігаємо. Тут заповнюємо текст, кожен елемент потім. Якщо нам є потреба, додаємо якусь мегакнопку. Коли в нас не потрібно його, ми його можемо не додати, воно просто не буде відображатися, або ми можемо його налаштувати. Ось, відповідно, нажимаємо ось такі там карти різноманітні налаштовуємо, там вигляд, як воно буде виглядати, і вибираємо. І, відповідно, те, що нам подобається, Там воно буде нам пропонувати різноманітні блоки. Далі ми ось тут <clears throat> вибираємо сторінки, власне, налаштовуємо їх. Коли нам мало сторінок, ми можемо додати сюди ще декілька. Для цього ми натискаємо цю кнопку «Добавить нову страницю» і вибираємо, яка в нас там ще має бути відповідна кнопка, там сторінка про тему чи ще там щось подібне, і його потім можемо змінити. Ось. І кожну сторінку ми так само міняємо. От там. Змінимо, наприклад, назву. І коли ми додаємо сторінки, відповідно, вони, ці всі сторінки являють собою певні макети. Коли ми натискаємо, воно показує нам, як оце будуть виглядати там елементи, що на цих буде. Галерея, блоги і тому подібне, з місця розташуванням і, коротше, все, що нам потрібно. Після того, як ми свій сайт оформили, нам потрібно натиснути кнопку «Опублікувати». Після того, як ми натиснули кнопку «Опублікувати», ми можемо цим сайтом поділитися з іншими людьми. Для цього ми можемо натиснути, от, наприклад, попередній перегляд, і воно нам покаже, як буде виглядати. Так? Але нам, власне, треба саме посилання. Можна зразу глянути, як в мобільній версії буде виглядати. Ось, воно буде виглядати в мобільній версії чуть-чуть по-іншому, ніж в звичайній версії. Ось, і ми переходимо до редагування. Ну і, власне, нам потрібно посилання, яке ми можемо поділитися з іншою людиною. Для цього ми заходимо, де ж там воно у нас є. Ми писали Новий рік 2023, а десь, щоб ми його могли скопіювати. Ось. Тут мову, по ідеї, можна змінити. Так. От, сайт. А, ось зверху є посилання на цей сайт. Його можна скопіювати, вставити в інший браузер і глянути, що в нас буде. Зараз завантажиться браузер. Я вставлю, ну, відповідно, сайт буде пустий, на ньому просто буде писати про Новий рік, сайт Новий рік і новорічні подарунки. Більш там нічого не повинно бути. Ось завантажується браузер. Ми вставляємо адресу цю, вставляємо, переходимо на наш сайт, який ми створили. А він ще не знайдений, тому що він не опублікований, на ньому немає ніякої інформації. Ну, пробуємо публікувати, але з публікацією якісь проблеми.
А, ми пробуємо зайти. Не можна чомусь зайти. Ну, відповідно, напевно, його треба заповнити повністю, і тоді ми його можемо опублікувати десь. Так, немає тут. Ну, відповідно, кнопка "Опублікувати", але, напевно, його заповнити контентом треба, і тоді воно буде доступне до опублікування. І після того ми ним можемо користуватися.